То буде десь дві вісімсот.
Отут я примощусь трошки, наче помістилося.
Угу. Так.
Українці, Олена, координатор е, групи сьогоднішнього дня, як, як правильно сказати треба.
Ну, мабуть, так, тому що, да, до- до- тому що дійсно, ну, ця вся історія групи, вона так, ну, така вже не один раз була м, ну, якось на слуху, але оцей перший борщ ми з Тіною разом е, робили вдвох на, на кухні, і, ну, там, це, і виходить, що ще стріляли звідси, туди, на Ірпінь.
М.
От, а, ну і так ми всі дружненько долучались, долучалась команда, і ем, потім якось трошки все відійшло, і треба було виходити на роботу. Але я зрозуміла, що я не можу без цього, ну це тут таке особисте. От, і, і якось там прийшла, і Тіна каже, ну давай, якщо ти береш на себе м, команду вихідного дня,